Вивісочки, афіші, День вишиванки в Чернівцях. Як вона розказувала, що поштовхом до реалізації та святкування такого свята, свята вишиванки, став викладач Ігор Житарюк. Це аплодисменти викладачу, так я зрозумів? Як пише Леся, що саме Ігор, він приходив дуже часто у вишиванці, і це її заставило, змусило розпочати таке святкування. І Леся запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванку. Спочатку вишиванки одягали кілька десятків студентів, кілька десятків людей, студенти і викладачі, але з кожним роком, бачите, до чого розійшлося. Кожна друга, третя людина у вишиванці. Давайте за це собі подаруємо аплодисменти. А тепер давайте ще раз подаруємо свої аплодисменти, але не лінуйтеся, кожен собі, коханим. Чудово, давайте перейдемо, я вам розкажу трішки, що ми сьогодні будемо робити. Отож, сьогодні у нас буде конкурс, буде проводитися конкурс з поїдання вареників. Скажіть, всі люблять вареники? Є такі люди, які ніколи не куштували вареники? Немає. Дівчата також будуть брати участь? Мені здається, що дівчата зараз з'їдять більше, ніж хлопці. Далі ми з вами будемо проводити козацькі забави. Є мужні чоловіки тут? Так були дуже багато хлопців. Зараз будемо змагатися з силою. Також для вас буде виступ колективу з бойовим гопаком. Це щось нереальне, ви зараз це побачите. І також впродовж цілого нашого заходу, ось там біля дівчата закрила, там є парти. І там будуть проводитися майстер-класи з розпису хною. Тобто, якщо вам цікаво, якщо ви хочете намалювати собі якийсь герб України чи вишиваночку на ручці, підходіть, не соромтесь. Я також хочеться повідомити, що захід організовує Студентська рада Буковини та ініціативна група «Почни з себе». І також на нашому святі, на святі Дня вишиванки, присутні голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Григорович Фіщук та голова Чернівецької обласної ради Іван Миколайович Мунтян. Давайте оплесками подякуємо всім. 19. Ви будете поїдати вареники? Добре, ви будете як один учасник, добре? Ми вам фору дамо. Дві вилочки, одну тарілочку. Давайте поділимо.
Отож, поділяємо, добре? По ліву руку від мене перший етап і по праву другий етап. Зрозуміли? Ви в другому етапі. Займаємо свої місця. Давайте підтримуємо наших учасників. Ось ті дівчатка — це як один учасник, їм дві вилочки. Єдині дівчата, які погодилися брати участь. Сідаємо напроти своєї тарілки. Сідаємо, сідаємо. Для кожного мало бути вареник і для кожного повинен бути стільчик. Хлопців. І є другий фіналіст. Є оплески. Підтримуємо наших хлопців, підтримуємо оплесками. Я розумію, чому ви так близько підходите. Також хочете спробувати, можете допомагати своєму опоненту. У нас є перший фіналіст. Продовжуємо, хлопці, ще одне місце в фіналі є. Не зупиняйтесь. І є другий фіналіст. Оплески. Є. Давайте познайомимося, як тебе звуть і скільки тобі років.
Мене звуть Віктор, мені 21 рік, я з політехнічного коледжу. Всім привіт. Вареники.
Оплески. 21 рік, Віктор. Продовжуємо.
Всім привіт, мене звати Юрій, мені 18 років. Я з Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу. Теж люблю їсти вареники.
Теж любить оплески. Продовжуємо.
Привіт всім, мене звуть Юрій, я з Чернівецького будівельного коледжу.
Секунду, мір шукаю. Секунду. Давайте виберемо п'ятеро дівчаток, добре? От чудова дівчина, яка соромиться вже мене, не переживай. Іди сюди. Іди сюди, навіть не переживай, не будеш. Ти рахуєш ось цього чудового хлопця, добре? Далі, друга дівчинка. Можна вас? Не працюєте, так? Глядачі, ви готові? Точно? А тепер оплески нашим учасникам. І всі разом починаємо рахувати. 1, 2, 3. Можна? Go! Одна хвилина, не забувайте. Оплески, оплески. Хлопці, повністю піднімайте руку. Повністю. Випрямляйте. Оплески нашим хлопцям, справжні козаки, справжні буковинські силачі. Підтримуємо, підтримуємо хлопців. Не здавайтеся, ви можете. Є перший, другий. Друзі, якщо ви опускаєте, продовжуємо. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Ще 10 секунд, не здаємось. До останнього. 3, 2, стоп. Оплески нашим хлопцям. Справжні. Не потрібно? А чому не потрібно? 5 цих. Є 5. Ставай з того боку. Вже є п'ятеро. Пробач. Наступний конкурс буде. Не переживай. Ви готові? Точно? Так. Готові, готові. Ви готові? Ось так краще. Хлопці готові? На рахунок 3. Всі разом. 1, 2, 3. Підняли? Тримаємо. Хто останній опускає бутилочку, той і виграє. Підтримуємо наших хлопців, підтримуємо їх оплесками. Зараз ще циганочка з виходом. О, група підтримки. Теж непогано. Тримаємо, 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 хлопці. Давайте на рівній руці. Перший учасник. Підтримуємо. 4 учасники залишилось. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Троє учасників залишилось. Тримаємо. Пряму руку.
Дівчатка, підтримуємо оплески. І двоє учасників. Батл, двобій. Хто? Хто кого? Ні-ні, прямо тримаємо. Я розумію, що всі сильні. Є! Ну що ж, друзі, оплески. У нас є переможець. Представся, будь ласка. Як звуть? Скільки років? 19. Оп. Є. І чотири дівчини, які будуть рахувати. Разів. Присяде. З дівчинкою, той перемагає. Дівчата, тримайте ваших хлопців. Ви зрозуміли, що потрібно робити? Дівчата, страшно? Не лякайтесь, у нас сильні хлопці, отож, друзі, підтримуємо. Ви готові, учасники? Глядачі готові? Отож, під ваші оплески. 1, 2, 3. Починаємо. Обережно, обережно. Ох, які хлопці. І в зал не ходи. Продовжуємо, продовжуємо. 3, 2, 1. Можете, <laughs> дівчатка, можете злазити. Я бачу, комусь сподобалося, бо ти зверху. Тож давайте поаплодуємо цій парі. Всі разом. Ви також впали, так? Іншій парі і наші фіналісти, можна сказати. У нас два фінали. Скільки разів присіла ось ця пара? 34 рази. Аплодисменти. Я просто так не присяду 34 рази. Продовжуємо. Скільки присіла? 31, так? Оплески ваші. Сонечко, скажи, ти на конях їздиш? Так впевнено трималася на цьому хлопці, я не знаю. Отож, скільки присіла пара? 31 раз. Отож, друзі, у нас є переможець. Вітаю. Оплески нашим учасникам. І ми будемо з вами продовжити. Я прошу вас залишитись, тому що для вас також будуть подаруночки. Добре? В кінці. Отож, зараз брати участі. І у нас є ще один подаруночок. Всі бачать, хто знає, що це за магазин? Всі знають? Отож вже відкрився чоловічий відділ і за найефективніший, за, не знаю, море емоцій подарував це для тебе. Отож оплески нашим хлопцям. Це наші фіналісти, які отримали подаруночок. В честь такого чудового свята, День вишиванки. Можете ставати до глядачів, і ми з вами будемо.